Нам потрібен Бог, всім потрібен Бог. І якщо ми справді будемо з Богом, не просто балачками, а ділом, то ми будемо святі. І якщо ми, народ, буде святий, то і Бог буде давати таке правительство богобійне, яке буде надіятися на Бога і почитати буде Бога. І тоді тільки буде порядок в нашій країні і в нашому правительстві. Щоб мати гармонію і мир в житті, потрібно з'єднатися з Ісусом Христом, ставити Ісуса на перше місце, а тоді все інше. І тоді буде мир і порядок, тому що Ісус – це любов, мир та гармонія. І там, де Ісус, там завжди буде мир та спокій. А від безбожжя якраз і приходять ці всі війни і проблеми. А для того, щоб цього всього не було, потрібне покаяння і виправлення життя, потрібно перемагати диявола. Там, де